Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад, таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять другого року для нашого архетипу Верховна Жриця. Верховна Жриця – це всі, хто народився у лютому будь-якого числа, а також другого та двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Поїхали! Першу колоду, яку ми беремо, це Данте Таро, ось така коробочка. І дивимось, що для наших верховних жриць. Так, що ж у нас? Грудень місяць вже йде, я знаю, а, і м, грудень – це місяць переходу від одного архетипу до іншого. І місяць, коли о, у нас країна і взагалі світ переходить від архетипу а, закохання до архетипу наступного двадцять четвертого, двадцять третього року архетипу колісниця. Тому він, як правило, закінчення року не, не завжди а, простий, але дуже цікавий. Так, ну перше, це в нас правосуддя. Дивіться, архетип правосуддя і карта правосуддя каже про те, що у грудні місяці буде все в балансі. Бо то карта балансу, карта балансування між розумом та відчуттями, між тим, що робиш, та те, що отримуєш. Архетип правосуддя, як правило, найскоріше отримує результат в плані того, що поклав на ті ваги, то й отримав. А, але це старший аркан, це дуже важливо. А тому все, що ви плануєте у грудні місяці, наприклад, юридично оформля-, оформлювати, а, там, подавати якісь документи, а, надавати якісь звіти, бо грудень то в нас також про звіти, а, річні звіти, можливо, вони, мабуть, більш січні, але це все, що документально, то дуже добре вирішувати саме в грудні. Чому? Тому що у нас архетип року дві тисячі двадцять другого року, то архетип про закохані і про рік вибору. Наступний рік – це вже рік дій. І ми повинні розуміти, що саме в грудні, якщо ви планували щось юридично оформити, якщо ви планували щось створити, сформувати, це про планування, і це про дії, про активні реалізацію ваших планів через соціальний світ. Бо правосуддя – це те, що думає про нас соціум. Це коли йде залежність від думки оточуючих. А тому, що було все ок, треба все чітко оформлювати. Дивимось далі з інших колод, в якій сфері це а, може бути. Наступна колода, яку беремо, таро, це Таро of Positive Clarity, ось така коробочка, дуже позитивне таро, яскраве та, ви знаєте, дуже мені подобається такими позитивними працювати з дитячим портретом, з дитячим розкладом і з дітьми. Дуже гарна колода з цим, я думаю, буде співпрацювати.
Дивимося, що ще у вас, як у жриці. Дивіться, ваш архетип Верховної жриці люблять ви, як верховні жриці, хоч жінки, хоч чоловіки, люблять багато чого тримати в таємниці від соціуму. А тут соціум каже по правосуддю, що повинно все бути в балансі. Тому, щоб було все в балансі, треба правильно сформувати, реалізувати та оформити. Дивимось далі. Четвірка монет. Четвірка монет, четвірка пентаклів, дивіться, то карта стабільності, фінансової стабільності. Але тут саме на цій колоді, наче тягнуться дві руки до тих четвірок, тобто, можливо, четвірка – це стабільна карта і стабільного фінансового положення, але не максимальна. Тобто, можу сказати, що у грудні місяці фінансів вам буде вистачати на найважливіші свої потреби, але максимальна, тобто це не десятка монет, це не максимальний матеріальний комфорт. Тобто, якщо ви плануєте щось там реалізувати в роботі, в соціальному світі, то ви будете тримати ту фінансову стабільність, але то не буде зверх максимум, на який ви там розраховуєте. Але четвірка – то стабільність. Проблема в тому, що для людини, коли вона входить в стабільне положення, приходить криза. І п'ятірка монет, яка йде за четвіркою, вона завжди про внутрішню кризу. Для чого нам потрібна криза? Для того, щоб ми рухались. А людина в стабільності замирає і думає, що воно буде так завжди. Ось щоб не замирати, щоб не прийшла та криза, треба а, ну, постійно діяти та м, йти вперед. Дивимось далі. Наступна колода – це алхімічне таро. Ось така коробочка. І дивимося, що ще в наших верховних жриць на грудень місяць. Цікаво, я люблю, коли колоди красиво оформлені, вона тут світиться сріблом, ще й коробочка гарна. Я за естетичну красу завжди. Так, дивимося, що у вас ще. Ох, це в нас королева, не королева, дама чаш, але вона в нас, дивіться, дами, то більше до колоди Тота, у нас в райдерівській системі в ці рицарі та пажі, а тут дама. Це те ж саме майже що рицарь, але Lady of Lace – це про емоційний спокій. Це ваша карта, тому що вам потрібно розуміти, що Верховна Жриця – це спокійний архетип. Тихий, спокійний, врівноважений, коли все врівноважено добре. І, до речі, у нас правосуддя є в ієрархічному рісті, рості жриць, але е, то про спокій та баланс, баланс у житті. Я думаю, що це багато про домогосподарство, про домашній побут, який ви будете вирішувати. Ну, наприклад, там, як відсвяткувати Новий рік, як провести те Різдво, де його провести, скільки на це витрачити грошей, як надати спокій, а це дама, яка надає спокій і формує побут, спокійний сімейний побут. Тобто, як його провести, бачите, який баланс, дуже великий, добрий такий стабільний баланс, який у вас буде в грудні місяці. І це ваша карта, бо жриці люблять, коли все тихо, спокійно, комфортно, вдома затишно, вдома там йдуть, там випікаються пиріжки, все готується, все комфортно. Це не про активність дій, але про внутрішній стан, який у вас буде в грудні місяці. А він буде спокійний та врівноважений. Найважливіше розуміти, що все, що ви покладете, тобто якщо ви спокійно відноситесь до ситуації, то і справа спокійно пройде, те ж саме нададуть ті ваги. Якщо ви в емоційному дисбалансі, то точно таки буде результат, тобто так і пройдуть, наприклад, ті переговори. Тому які, те, що ми надаємо, вже в грудні місяці ви її отримаєте а, назад. Дивимось далі. Я, до речі, нагадую, що двадцять четвертого числа, двадцять четвертого грудня о дванадцятій нуль нуль в мене майстер-клас за архетипом закохані. Це всі, хто народилися у червні, а також шостого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Я вас чекаю. Ми розберемо на кожному такому майстер-класі, ми розбер-, розбираємо, як себе реалізувати, де себе знайти, що за датою народження дано за професійну реалізацію. Чому не виходить реалізувати стосунки? Бо закохані в нас завжди-завжди шукають а, кохання всього свого життя, а коли роблять той вибір, не завжди згодні, що правильно його вибрали. А, і найважливіше, звичайно, для дітей, якщо у вас дітки народження червня або шостого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця, приходьте обов'язково, бо я розбираю за кожною дитячою кризою, як себе вести, що робити, що не робити. І те, це те, що буде надавати інформацію, як виховувати дитину. Крім того, якщо ви працюєте з колодою Таро, якщо ви працюєте в системі Таро, приходьте обов'язково, оскільки я надаю весь нумерологічний розклад, що входить в архетип закохані, а то дуже багато чого, це не тільки закохані. Тому чекаю двадцять четвертого числа о дванадцятій нуль нуль майстер-клас з архетипу закохані. Поїхали далі. Наступну колоду, яку я беру, це в нас Gilded Tarot, ось така коробочка.
І дивимося, що в нас ще. Сила, дивіться, сила – це старший аркан, архетип а, великої е, потужності людини всередині. Це дуже сил, велика сила вам у грудні, це велика активність. От якщо тут на а, дамі ви а, ще там а, могли там бути вдома, відчувати, медитувати, бо Верховна Жриця і ваш архетип любить всі, всю езотерику, астрологію, таро, нумерологію, все-все-все це ваше, це те, чим вам треба займатися. А тут сила каже, якщо ти вже збалансувала себе, то давай вже дій. І це може бути діяти, наприклад, в сфері роботи. Якщо ви плануєте щось робити, то треба це реалізовувати. Сила то про внутрішню агресію та внутрішній стан. Це е, тварина, яка живе всередині людини. У кожної з вас може проявлятися в грудні місяці агресія у кожного. Агресія, ненависть, злість, і це нормально. Але, як правило, ваш архетип закохання, ви його ховаєте в себе всередині, а то не треба ховати, то треба показувати всьому світу, бо соціальна дуже важливий у вас фактор, і це два старших аркани. Це каже про те, що ви у грудні будете соціалізовані, ходити на зустрічі. Я думаю, що будете, мабуть, там Новий рік через Різдво десь проводити. Дуже гарна карта, і все, що ви плануєте реалізувати у грудні місяці, ви його обов'язково реалізуєте, і вам вистачить на це сил. Ще дивимось останню із таро колод, це Стемпант, вона у мене арт-нуа, не дуже класична, але дуже красива. Дивимося, що ще у нас для наших верховних жриць в грудні місяці. Так, це у нас рицарь мечів, теж в жіночому зображенні. Рицарь – це про інформаційний вплив, мечі завжди про інформацію, тому це воздух-воздуха, це повітря-повітря, це про спілкування, це про комфортне емоційне спілкування, це про інформацію, яку ви будете отримувати. Це те, може, ви підете десь в соціальні служби, домовлятися про щось, чи отримувати якийсь статус. І вам доведеться для цього прикладати велику кількість зусиль, але ви це зробите. Можливо, ви планували там а, змінити місце проживання, бо це може бути ще дорога, і ви можете переїжджати, і там, де ви будете переїжджати, вам також треба буде змінювати статус та займатися документальними справами. Все це дуже-дуже добре, оскільки у вас є архетип сили, і сил вам на все це вистачить. Але перш ніж їхати по рицарю, вам треба зрозуміти, проінформувати себе, дозв-, там, подзвонити, дізнатися інформацію, отримати ту інформацію для того, щоб заспокоїтись і вже потім діяти. Дуже гарний розклад. Останнє, що ми дивимося, це не таро, це у нас оракули, підказочки такі, магічне послання богинь, ось така коробка.
І дивимося останнє, що у вас ще, про що у вас грудень місяць. А ще грудень місяць у вас про а, необмежені поставки. Ви повністю забезпечені на сьогодні і всі наступні дні. Дивіться, а, якщо ви хвилюєтеся, що, наприклад, по четвірці монет вам не вистачить грошей, чи вам не вистачить фінансування, чи не буде допомоги, чи ви хвилюєтесь за заробітну плату, можу сказати, що в грудні місяці фінансове стабільне положення вам достатньо, і ви забезпечені будете повністю, як тут кажуть, на сьогодні та на всі наступні дні. І на повний місяць це точно, тому ви можете не хвилюватися, і все, що буде вам потрібно, ви зможете зробити саме в грудні. Важливо є те, що все, що ви будете робити в грудні, вам, що ви будете вкладати в цей місяць, ви будете те й отримувати. І якщо ви будете вирішувати якісь юридичні питання, вам обов'язково треба це правильно юридично оформлювати та читати. Ну, наприклад, вам треба підписати якийсь договір, дуже-дуже уважно читайте те, що ви підписуєте. Ось такий файний розклад, дуже цікавий. Ну, в, як правило, в грудні місяці вирішується багато питань, багато юридичних, багато питань планування майбутнього на наступний рік. Якщо вам цікаво подивитися архетип року, в мене є відео на YouTube, дивіться трошки нижче. Я розібрала нумерологічно весь дві тисячі двадцять третій рік, тому я вас е, чекаю. Чекаю двадцять четвертого числа на майстер-класі, або якщо ви хочете отримати свій розклад, точніше не розклад, а нумерологічний розрахунок на дві тисячі двадцять третій рік, також пишіть мені в особисті в Інстаграм. Я рада вас бачити. До нових зустрічей. Пока-пока.